Привіт! І так, пройшло дві неділі, подивимося, що стало з нашим кексом. Я його ще дополнительно замотала в фольгу. Розріжемо, подивимося, який він всередині. Чи, від, від, чи відрізняється він від того, який ми їли відразу. Так, він відрізняється від того, він більш такий плотніший, той був дуже рихлий такий, і, тобто розріз в нього такий міц, е, міцніший. Запах пряний в нього. На смак, я думаю, він не сильно від, відрізняється від того, що був, що ми спочатку їли. Але дивимося, що він дуже такий гарний і, думаю, смачний. Так що пробуйте. Тобто я рекомендую все-таки витримати дві неділі або навіть місяць і кожен день оце поливати його, чи через день поливати його коньяком. Якщо сподоб... Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, вам... нам буде дуже приємно. Пока-пока.